Мої вітання, друзі! Сьогодні у нас в кадрі задньопривідний електричний Volkswagen. Зустрічайте ай ді чотири на каналі BobCar. Авто цікаве і симпатичне, авто технологічне і наворочене, але цікаво, як себе поводить цей шедевр німецьких інженерів, створений в Китаї, в українській зимі. І хочу подякувати нашим друзям з компанії Хапай Авто, які надали нам цю тачку сьогодні на тест. Хапай Авто на Хапай Авто. Деталі в описі під відео. На відміну від інших моделей бренду, дизайн цієї тачки інноваційний і цікавий як зовні, так і всередині. Комусь подобається, комусь ні, але той факт, що цю тачку проводжають поглядом як перші, так і другі, залишається фактом. Ця модель швидко обросла як фанатами, так і критиками. На мою думку, правда десь посередині. Тож давайте сьогодні разом все оглянемо. Мабуть, одна з перших речей, яку говорять хейтери про ай ді чотири, це задній привід в комплектаціях Pure та Pro. Та і справді, для багатьох задній привід взимку звучить як вирок. Але, як правило, так кажуть саме ті люди, які на цій автівці ніколи взимку не їздили, бо проїхавшись, ви зрозумієте, що це цілком адекватний автомобіль в своєму пересуванні і зі своїм характером. Не будемо забувати, що це задній привід на електромобілі, і не будемо забувати, що ця тачка доволі важка. Саме тому, враховуючи всі ті асистенти, всі помічники, які тут є, ви не відчуваєте характерний задній привід, і вона не хоче вас намотати на найближчий стовп, як це буває зі старими задньопривідними корчами. В питанні безпеки в ходу ця тачка, в принципі, працює доволі добре і стабільно. Вона всіми фібрами душі не дасть вам поїхати кудись боком. Тут є багато асистентів, багато різноманітних помічників, асистентів фронтального зіткнення, наїзду на пішохода. Коротше кажучи, все те, що має бути в авто за такі гроші е, такого року випуску. І, в принципі, ідеологія Volkswagen і ідеологія електричного ай ді – це точно не про якусь там додаткову кнопку вимкнення стабілізації. Ви тут цього, навіть якщо захочете, не отримаєте. Тому їздити боком вона вам сама не дасть, навіть якщо ви того сильно захочете. Але навіть враховуючи наявність всіх цих асистентів і помічників, ви не застраховані від різноманітних дивних ситуацій, які можуть трапитись на дорозі. Але є рішення, як можна себе застрахувати. І це Hotline Finance. Це зручний сервіс по підбору і покупці автоцивілки, міні-каско або страхуванню життя. І що найцікавіше, ви це там можете зробити за найвигіднішою ціною в Україні. А для зручного користування є, звісно ж, мобільний додаток, який нагадає, коли потрібно оновити страховий поліс, і ви ніколи про це не забудете. А найголовніше – це те, що ви це все можете зробити прямо сидячи за кермом вашого автомобіля. І для цього немає необхідності кудись їхати. А завдяки промокоду BOBCAR десять Для наших глядачів ви можете заощадити десять відсотків гарантованої знижки на будь-якому полісі автоцивілки. Друзі, страхуйте свої тачки і катайтесь безпечно. Так, звісно, різниця між повним приводом і заднім, вона присутня, і ви, в принципі, в деяких випадках можете її відчути. Це безпечно як і по місту, так і по трасі, і, в принципі, покатавшись на цій автівці і в снігову кашу, і в сніг, який йде, і в мокру погоду, я можу впевнено сказати, що якогось особливого дискомфорту від заднього приводу, наприклад, в порівнянні з деякими передньопривідними автомобілями, я особисто для себе не відчув. Ну і взагалі не потрібно порівнювати задній привід в звичайних автівках з двигуном внутрішнього згорання з заднім приводом в електромобілях. Це зовсім різні речі. Справа в тому, який крутний момент ви маєте і в які моменти. Всі прекрасно знають, а якщо не знають, то я скажу, що електричка, електромобіль – це та машина, яка може розподілювати крутний момент дуже-дуже швидко. До прикладу, вона його може змінювати за секунду сотні разів. Саме завдяки цьому ваша автівка доволі ефективно може впоратись з якоюсь слизькою дорогою. Машина всіми своїми датчиками відчуває, відчуває, що колесо може прокрутитись, знижує крутний момент. Як тільки зацеп стає кращий, цей крутний момент збільшується. Саме тому і також через те, що в нас доволі висока маса в порівнянні з звичайними там бензиновими або дизельними кросоверами, ми можемо впевнено стартувати з місця навіть на задньому приводі, як в снігу, так і в сніговій каші. І робити це ви, скоріш за все, будете краще і якісніше, ніж сусід на старій задньопривідній бі ем ве. Можливо, не так ефектно, але точно безпечніше. Так, стопе, я вам її не продаю, щоб так цю тачку нахвалювати. Є ще один момент з ай ді чотири взимку, який, я думаю, не залишає в спокої всіх власників де ве зе. І це питання нагріву цієї автівки. Так ось справа в тому, що в де ве зе у нас є двигун, відповідно, він виробляє тепло, хочемо ми того чи ні. І ми потім тим теплом користуємось для того, щоб в нас працював клімат. В електрокарах система трохи інша. Немає двигуна внутрішнього згорання, немає тепла, яким ми можемо скористатись, і для того, щоб нагріти тачку взимку, ми використовуємо ту дефіцитну енергію нашої батарейки, за ємністю якої ми постійно так ганяємось. Тож, друзі, зараз на вулиці близько мінус одного градуса, і ми вирішили затестити, за скільки часу холодна тачка нагріється до сімнадцяти градусів в салоні. А для того, щоб це затестити, ми використаємо високоточний вимірювальний прилад – дитячий термометр. Погнали дивитись. Як ми можемо побачити, зараз за бортом температура нуль градусів. Вмикаємо наш термометр. сім і один градус. Давайте ще раз затестимо. сім і три градуси. В принципі, нормально. Тачка холодна. Тож зараз ми її запускаємо.
Нічого не відбувається в плані звуків, це і не дивно. Вмикаємо клімат. І я думаю, що ми вмикаємо все на максимум і повністю вентиляція по всьому салону. І найголовніше, що ми зараз хочемо дізнатись, це не те, за скільки ця тачка нагріється, а скільки відсотків заряду при цьому вона витратить. Зараз у нас шістдесят п'ять відсотків батареї, нехай прогрівається.
Five minutes later.
Коротше, друзі, я здивований максимально сильно. сімнадцять і сім градусів. А тепер увага! Це все відбулося за п'ять хвилин, можливо, навіть за чотири, поки ми тут все налаштовували і знімали. Я максимально здивований і ще більше від того, що в нас на момент початку прогріву був відсоток заряду шістдесят п'ять відсотків. Зараз він залишився такий самий. Зрозуміло, в нашій тачці немає підігріву сидінь, підігріву керма, і якщо ви його будете вмикати в своєму ай ді, в комплектації там Pro чи Prime, можливо, трошки менше буде заряд. Але, блін, я повторюсь, я максимально здивований тому, як ця тачка швидко і, головне, безболісно для своєї батареї прогрівається. А зараз для об'єктивності і чистоти експерименту ми вирішили перевірити, які показники по нагріванню тачки будуть в моєму бензиновому атмосферному Ford Fusion. Для справки, тачка тут простояла цілий день, на вулиці так само холодно, близько нуля, тож давайте разом і перевіряти. Так, не лякайтесь, тут еталон чистоти просто, яка тільки може бути. Так, дивіться, показую, щоб всім було видно. В тачці зараз шість з половиною градусів, тобто вона сто відсотків холодна. Тому зараз запускаємо авто, вмикаємо клімат прямо на максимум, максимальну температуру і чекаємо, за який час ми догріємось до сімнадцяти градусів. Погнали!
Five minutes later.
Так, ну що, друзі, п'ять хвилин уже пройшло. Давайте перевіримо, що в нас на термометрі. Маємо позначку в одинадцять і три градуса, що явно набагато довше, ніж відбувається в ай ді. Коротше, запускаємо флешмоб, за скільки прогріється ваша автівка. Ну а поки робимо дуже простий висновок. Електромобілі гріються швидше, ніж звичайні бензинові тачки. Взагалі, по використанню цього салону в зимовий період я очікував, чесно кажучи, що це буде максимальний треш, бо тут все максимально сенсорне. Тут екран, тут екран, тут кнопки, тут все абсолютно сенсорне. І знаєте, я хотів розповісти, як же буде жахливо користуватись цим всім взимку, коли на вулиці мінус десять, мінус п'ятнадцять і в рукавицях ви нічого не натиснете. Але яке було моє здивування, коли в звичайних рукавицях за сто гривень з базару все це неймовірно швидко працює. І аварійка працює, і можна звук перегулювати. Коротше кажучи, це все робоча схема. До того ж, в більш дорогих комплектаціях ай ді чотири може бути і підігрів керма, і підігрів сидінь. В плані користування цим всім, коли ви тільки сіли в тачку, як ми бачимо, все доволі класно. Ми вже знімали ай ді чотири, і якщо ви хочете детально подивитись, який тут салон, задній ряд, зручність, посилання залишу десь, мабуть, тут. Але зараз ми говоримо про проблеми, які можуть виникати, і ай ді чотири не позбавлена цих проблем. Я думаю, багато хто з вас читав, що на цій тачці або в холодну погоду, або просто через неправильну прошивку можуть погаснути ось ці два екрани.
І просто бути чорними. І неважливо, прогріваєте ви тачку чи ні. На Ютубі є десятки відео з цією проблемою і ще більше відповідей, як цю проблему можна вирішити. Перший варіант – можна потримати ось цю кнопку вимкнення мультимедій і через десять секунд воно все має перезавантажитись. Є також варіант з прошивкою вашого авто, і деякі люди кажуть, що треба прошивка двадцять дев'ять сорок дев'ять чи ще якась, щоб це все працювало. А деякі кажуть, треба просто з вечора виставити в кліматі температуру двадцять п'ять градусів, щоб зранку, коли ви запустите свою тачку, вона прогрілась і екрани відмерзли. Хочу залишити це питання відкритим для електроспеців, що саме треба робити з машиною в цій ситуації, але для мене особисто дивно, як нові автомобілі, які коштують двадцять п'ять, тридцять або тридцять сім тисяч доларів, можуть мати такі косяки всередині себе. В нашому авто цього немає і благо все працює. Але на захист цієї мультимедії скажу, що тут є закладений функціонал, коли ви виставляєте час, коли тачка має е, починати грітись, і зранку ви можете приходити вже в теплий автомобіль. Тому ось ці всі приколи з тим, що ви приходите, у вас холоднюча машина, ви дуже довго її грієте, як ми вже сьогодні зрозуміли, ні. Це все відбувається дуже і дуже швидко. А от на задньому ряді ай ді чотири вже немає якихось характерних болячок, притаманних йому саме як електромобілю. Звичайно, не вистачає підігріву з заднього ряду, але враховуючи текстильний салон і те, наскільки швидко вона прогрівається, я думаю, з цим можна жити. До того ж і в конкурентів в такому бюджеті цей підігрів навряд буде. А от плюсом хотів би відмітити ось такі пластикові накладки, які закривають ось цю всю частину. І коли ваші діти будуть залазити в дитяче крісло, повірте, ось цей пластик збереже ваш салон. У всьому іншому задній ряд, як у звичайного Volkswagen. Він більш утилітарний, більш простий, і ми вже набагато легше зустрінемо ось такі дубові матеріали, як на цих дверях. Але є рішення, як покращити вигляд вашого салону. І це килимки від INLINER. INLINER – це український бренд, який виготовляє ці килимки з європейської екошкіри. І що найкрутіше, вони дають гарантію на них аж цілих тридцять шість місяців. Українська зима, сніг, бруд, ожеледиця – це не привід кидати в вашу автівку прості гумові килимки. До речі, півроку назад ми вже тестували килимки від INLINER на Nissan Rogue. І вони пройшли тоді максимально жорсткий тест-драйв на мийці самообслуговування. Тому зараз можемо впевнено заявляти, що це якісний продукт. До речі, якості цим килимам додають ось такі полімерні підп'ятники, які захистять водійський килим від продавлювання і протирання. Коротше кажучи, якщо ви замовляєте килимки від INLINER, ви можете обирати і колір матеріалу, і колір строчки, і дизайн. Коротше, INLINER готові втілити будь-які ваші фантазії в своїх килимках. Тож, друзі, якщо потрібні гарні і якісні килимки, посилання на INLINER залишаю в описі під відео. А спеціально для наших глядачів ми підготували промокод BOBCAR для гарантованих десяти відсотків знижки. До прикладу, на це авто це цілих п'ятсот гривень економії.
Але при всіх моментах і недоліках, які можуть бути в ай ді чотири, ця тачка мені дуже подобається. І маючи фінансову можливість, я б е, точно таке авто купив. Чи ні? Справа в тому, що за тридцять тисяч доларів, чи близько того, може бути дешевше, може бути дорожче, ви отримуєте е, гарний вмісткий великий автомобіль з доволі непоганим кліренсом. При цьому всьому він комфортний в пересуванні, доволі м'який, має гарну шумоізоляцію і єдиний, мабуть, стримуючий фактор, який може бути в цьому всьому процесі, це зарядка. І зарядка, щоб вона була економічною, може бути тільки вдома. А деякі люди кажуть, що електрокар – це економно в ста відсотках випадків. Так ось скажу вам ні. Якщо говорити про якісь стандартні е, витрати енергії в цій машині, ось можемо подивитися, за сімнадцять тисяч кілометрів у нас середня витрата дев'ятнадцять з половиною кіловат на годину на сто кілометрів. Так ось при таких витратах, і якщо заряджатись на платних зарядках по чотирнадцять гривень за кіловат, то ми отримуємо сто кілометрів десь за двісті вісімдесят гривень. І, звичайно, дизельні автівки, вони будуть, можливо, дорожчими в плані пересування, але от гібриди, мені здається, можуть бути реально дешевшими. І це все при тому, що гібрид може нам надати можливість заїхати на заправку, заправитись або закинути каністри в багажник і поїхати далі. І ні про що не думати. Ви ж в будь-якому випадку маєте якось змінювати і підлаштовувати свій лайфстайл під життя з електромобілем. До того ж, багато хто каже, що експлуатація електромобіля взимку – це повний треш, і її буде тяжко заряджати, будуть проблеми з батареєю і ще з чимось. Так, звичайно, є свої моменти. Але я хотів би відмітити один важливий момент з приводу електричок взимку. Справа в тому, що батарея має бути необхідної температури для підзарядки. Вона не буде, не може бути занадто низькою, не може бути занадто високою. За легендами, Тесла, коли під'їжджає до зарядки, вона десь в своїй навігації бачить, де в неї найближча зарядка, і розуміє, що ви туди їдете, або ви проклали туди маршрут, вона починає дуже швидко підігрівати вашу батарею взимку. Таким чином, під'їжджаючи і вставляючи заправочний пістолет, ви одразу отримуєте заряд. В ай ді чотири такого немає, і багато з власників відмічають на форумах з цими автомобілями те, що ви під'їжджаєте до зарядки, вставляєте пістоль в зарядний отвір, і треба почекати там, можливо, п'ять, сім, десять хвилин, поки авто е, трошки зрозуміє, що йому потрібно, яка там температура, можливо, підігріє ту батарею. Це такий, знаєте, невеличкий нюанс, але він є і, в принципі, нічого критичного з того немає.
А якщо ви хочете, щоб ваші колеса на вашій автівці виглядали так само блискуче і як нові, як на новому ай ді чотири, у мене є для вас рішення. І це очисник коліс від Бардаль. В Бардаль мені, до речі, сказали, що це один з найпопулярніших продуктів, які купують автовласники, і це має дуже круто працювати на особливо брудних дисках, як зараз в мене. Камера цього не передає, але тачка не милась майже три тижні. Ось таке буває навіть у нас. Коротше, давайте затестимо. По інструкції треба побовтати флакон, зроблено. Потім треба провернути захист від дітей. Ми ж не діти, теж зроблено. А тепер треба нанести цей спрей на колеса і почекати десять-п'ятнадцять секунд. Як ми бачимо, чудо не відбулось і подряпини на диску як були, так і залишились. Але от з пилюкою і з брудом, які є на дорогах, він впорався просто шикарно. І це при тому, що зараз на вулиці нуль градусів і ми не користувались ніякими щітками та ганчірками. Коротше, від каналу BobCar і від мене особисто рекомендую. До речі, для наших підписників є спеціальний промокод BOBCAR, завдяки якому ви отримаєте гарантованих десять відсотків знижки на весь асортимент товарів. А там і різноманітна автохімія, і оливи. Коротше кажучи, не зволікайте, переходьте за посиланням під відео. Ну і, звісно, є питання витрат електроенергії в вашій автівці і є обслуговування. Я не хочу нікому доводити свою конкретну думку з цього приводу. Хтось вірить в ел те пе, заявлені виробником, хтось вірить в те, що пишеться на вашому цифровому кластері, хтось вірить в якісь свої власні вимірювання. Тут залишимо це власникам електричних ай ді. Я лише буду судити по тому, що бачу перед собою в цій автівці, і по тому, що я міг побачити, прочитати на різноманітних профільних форумах. Справа в тому, що наша автівка за сімнадцять тисяч шістсот кілометрів, що, скажу вам, немало, мала середню витрату енергії дев'ятнадцять з половиною кіловат годин на сто кілометрів. Враховуючи, що в нас батарейка на вісімдесят чотири кіловат години, то в принципі можемо розуміти, що стабільних чотириста кілометрів запас ходу ми тут в цій автівці мали. В принципі, звучить це доволі непогано. Я знаю, що айдішки можуть проїжджати на цій батареї і чотириста п'ятдесят, у когось навіть чотириста вісімдесят кілометрів. Це все дуже індивідуально і залежить і від того, де ви їдете, і на якій гумі, скільки у вас людей в салоні, яким кліматом ви користуєтесь, як ви це робите, наскільки ефективно ви натискаєте на ту педаль гальма, чи користуєтесь ви рекуперацією. Коротше кажучи, в електричках це купа-купа факторів. Якщо в бензиновому авто, ви знаєте, ну десять, там тринадцять літрів, все, ну що не роби, менше десяти прям дуже важко буде, більше тринадцяти, ну теж напряжно. Тут ці витрати можуть сильно змінюватись, тому я б для себе виділяв саме такі цифри. Близько там чотириста кілометрів ми можемо, чотириста п'ятдесят ми можемо розраховувати в літню пору і близько, можливо, трьохсот п'ятдесяти кілометрів в зимову пору. Наприклад, якщо ми зараз перевіримо а, показники, які в нас є з моменту зарядки, а це сто двадцять кілометрів назад, середня витрата енергії була двадцять вісім і три кіловат години на сто кілометрів. Що це означає? Ми в цій тачці дуже багато сиділи, дуже багато грілись, і, в принципі, я би не розраховував саме на такі показники. Я думаю, що взимку реальна цифра – це двадцять п'ять кіловат годин на сто кілометрів. Враховуючи нашу батарейку, в принципі, триста плюс кілометрів ми маємо, і це нормально. І коли ви купуєте електричку з таким запасом ходу, ви, скоріш за все, на це саме і розраховували. Тому, в принципі, в плані того, що от вона взимку взагалі ніяк нікуди не їде, це вже не ті старі Nissan Leaf першого покоління, перших років випуску, які дуже сильно втрачали відсотки свого заряду, які, в принципі, мали доволі ненадійні батареї і які швидко виходили з ладу. Тому, в принципі, я думаю, що перші п'ять років після початку експлуатації цього авто, якщо він у вас новий, у вас не виникне. Ну і питання обслуговування. Тут все просто. У нас немає коробки, немає Д В З. Єдине, що тут потрібно, можливо, робити, це, звичайно, ходовка, але, в принципі, якщо їздити обережно, то так само не скоро це буде. І гальма, які зношуються тут повільніше, ніж на звичайному авто, бо в нас є рекуперація, і ми гальмуємо двигуном додатково. Ну і по обслуговуванню кажуть про заміну мастила в редукторі. Це так само філософське запитання. Десь кажуть, що це треба раз на вісімдесят робити, хтось каже раз на шістдесят, а хтось каже, що Volkswagen заявляє, що взагалі цього не треба робити. Я не вірю в те, що є вічні рідини, і будь-яка олива, мастило, рідина технічна, вона має таку властивість зношуватись. І плюс після цього всілякі там мілкі фрикціони, всілякі мілкі відшарування там металу, вони можуть з'являтися, наприклад, в піддоні. Тому я, в принципі, притримуюсь рекомендації більшості людей на форумах. Раз на шістдесят-сімдесят тисяч кілометрів заїдьте на профільну станцію техобслуговування, нехай у вас все перевірять, чи все ок, чи не ок. Я знаю, там якось викручують якусь пробку, перевіряють, чи є якась стружка. В принципі, багато коштів це не буде коштувати, і ви збережете свою тачку нормальною. Та навіть якщо треба міняти ту оливу в редукторі, коштує вона на фоні всього автомобіля і справді копійки. А в цілому іншому, мені здається, саме обслуговування електромобіля – це той аргумент, яким користуються всі електроводи, коли спілкуються з власниками Д В З. Бо тут немає оливи в двигуні, тут немає оливи в А К П П, і взагалі ламається вона рідше. ай ді чотири має деякі проблеми і особливості. Деякі з цих проблем ви можете вирішити самостійно, деякі змусять витратити чималенькі кошти. Але в будь-якому випадку я вважаю, що це дуже достойний і гарний автомобіль. І що найголовніше, Цю тачку реально можна з комфортом експлуатувати в умовах української зими. Та й, чесно кажучи, якби це була погана тачка і в ній би було б стільки факапів, чи їздили б на них стільки по дорогам загального користування? Чи було б про них сотні відео на Ютубі, які всі так люблять дивитися? Ну і найголовніше, чи було б цих тачок в продажу на Авторія близько шістсот штук? Я думаю, що ні. Я б хотів би собі таке авто, але я досі залишусь при своїх. Для мене електрокар працює виключно в тій схемі, коли ти маєш власну інфраструктуру, а бажано ще й друге авто зі звичайним двигуном. У всіх інших випадках для мене це досі компроміс. Електроводи, будь ласка, залиште свої коментарі під цим відео зі словами про те, який я баран і як я не розбираюся в електротачках, і як ця лайба може проїжджати шістсот кілометрів на одному заряді. Власники Д В З, будь ласка, напишіть, як ви любите гарчати своїми двигунами і як вам абсолютно по боку, скільки вона буде витрачати бензину чи дизелю, поки ви грієте свою автівку. В будь-якому випадку буду радий всім відгукам і коментарям під цим відосом. А якщо ще й вподобайку і підписку зробите, ну ви просто найкраще. Друзі, мене звати Бобко Євген, а ви були на каналі BobCar. Слава Україні і до зустрічі!